Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про фетрові тапочки, які є в нашому магазині. На ці тапочки ще кажуть тапочки для ламінату, безшумні тапочки та тапочки без підошви. Подивіться, ось такі модельки є, є відкриті, є закриті, це жіночі тапочки. У кожній парі тапочок вставлені такі вкладочки для того, щоб вони тримали форму, особливо при транспортуванні. Зроблені вони ось такого фетру. Ось тут в даному випадку сіренький фетр і така вишивка на ній, як декор. Підошва у цих тапочках махрова, тепленька. І ось тут, де п'яточка, тут є потовщена підошва. Сюди трошечки вона тоньша, а на п'яточці грубша, щоб ваші п'яточки були здоровими. Звідси ось така підшивочка теж з войлочку. І торгова марка Белста випускає ці свої тапочки. І ось ці буквочки зроблені з антисковського матеріалу. Коли ви будете ходити по ламінату, сковзатись не будете, і він буде м'яко лягати на підлогу. Вони тепленькі, в них можна ходити і зимою, і для літа є от з відкритими пальчиками. Ну, зараз ми про ці говоримо. Розміри тут від 36 до 41. Ось такі тапочки. Коштують вони недорого, дуже гарної якості. Служать вони 2-3 роки. 2-3 роки вони от служать, якщо щодня в них ходити, 2-3 роки вам відслужать. Ось така моделька. Бачите, всі акуратні оверложечка, прострочечка акуратненька, густенько ось тут зроблено. Густенька оверложка для того, щоб довго вони служили. Ось це 37 розмір у мене. Є від 36 по 41 розмір така моделька тапочків. Ось такі маємо відкриті тапочки. Точно так само вони пошиті. От такі ці вкладочки в них є. П'яточка трошечки вища, сюди трошечки нижче. Ось сюди тут теж торгова марка Белста. Акуратна обверложечка густенька, теж довго служать з відкритими пальчиками. Такі тапочки ми маємо 37, 38, 39 розмір. Три розміри. Великі розміри вже забрали. Далі ось це ще теж отакі тапочки маємо.
Ось такі тапочки, теж така сама моделька, закрита. Розмір 38 і 3, 38, 38 розмір. Дві пари 38 розміру залишились. І ось такі тапочки з такою аплікацією принцеска, ми на них кажемо. Маємо розмір 37 і 41. Одні тапочки 41 розміру і двоє 37 розміру. Замовити такі тапочки можна, написавши нам, у нас є сайт, можна перейти на сайт, там замовити і там, ну, замовити на сайті, можна по телефону, на Вайбер і на Телеграм приймаємо замовлення. Надаємо всі консультації, вимірюємо довжину стопи, кому треба. До речі, щоб поміряти, який розмір тапочок треба, треба міряти не стопу, а міряти устілочку. Ось подивіться, я вам покажу, як вимірюється устілочка. Ставите сантиметр от до цього шва. От до шва. І до цього шва, от 25 сантиметрів. Оці тапочки 38 розмір, 25 сантиметрів. І так, правильно, щоб підібрати вам розмір, треба вимірювати довжину устілочки. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте, переходьте по посиланню на наш сайт. Чекаємо ваших замовлень. Відправляємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Гарного вам дня, до побачення!